Тестуємо італійську шкіру Maya від кончерії il Ponte. Шкіра Full Grain рослинного дублення, рівномірно фарбована, гладка, матова, мінімум пороків. Використовуємо стрижень сріблястого кольору або шило. Увага, подряпини від шила не прибираються, а від пасти може залишитись слід. Двоїння. Добре двоїться, не втрачаючи міцності. Бахтарму можна зволожити для зручності. Добре брусується як на машині, так і вручну. При згинанні лицьова поверхня не руйнується і не висвітлюється. При динамічних навантаженнях шкіра зберігає свою цілісність та колір. Крій. Чистий, рівний, без розтягувань. Лезо не залипає, ніж швидко не тупиться. Склеювання. Міцне, але обережно. Плями клею залишають сліди. Склеєна з двох шарів заготовка пружна та однаково щільна по всій товщині. Крій та пробивання отворів для шва комфортні та передбачувані по всій деталі. Пробійники легко прорізають отвори для шва наскрізь у пакеті з двох товщин шкіри Maya. Усі проколи виходять акуратними з чітко вираженим контуром, формою та розмірами. Біговка на цій шкірі виглядає контрастно. Рекомендована температура насадки термостанції сімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Насадка по шкірі рухається м'яко. Отвори для шва додатково розширювати шилом не потрібно. Прошивати шкіру слід акуратно, з помірним зусиллям при затягуванні стібків. Стібки добре витримують однаковий кут нахилу щодо поздовжньої лінії шва. Фаска. Кромкоріз працює рівно і чисто. Обробка торців. Полірували наждачкою пе чотириста, емульсією та сандаловим слікером. Достатньо добре полірується. Тиснення чітке, глибоке, після зволоження та пресування акриловим кліше. Формування. Добре вбирає воду, тримає форму після висихання.